Торт Шварцвальд або Чорний ліс люблять за його шоколадно-вершковий смак з вишневою кислинкою, що є обов'язковим у цьому рецепті. Приготувати його може навіть недосвідчена господиня. Спочатку ми з'єднуємо сухі інгредієнти – цукор, сіль, розпушувач, соду. Обов'язковим є вміст чорного какао та додаємо борошно. Щоб наш тортик був пухким, борошно обов'язково просіваємо. Борошно набереться кисню і буде тісто пухким. Ретельно перемішуємо та відкладаємо в сторону. Масло розтоплюємо. Можна це зробити в мікрохвильовці або на паровій бані. Відкладаємо для охолодження. Тим часом збиваємо до однорідності 2 яйця. Додаємо молоко, свіжозварену гарячу каву, трішки перемішуємо та додаємо до сухих інгредієнтів. Перемішуємо, щоб не залишилося грудочок. Тісто має бути дуже ріденьким. Щось подібне, як налиснички. Масло вже охолонуло, додаємо до нашого тіста. Попередньо ви маєте вирішити, яким буде торт за розміром. Якщо такий, як у мене, в діаметрі 15 см, тоді він буде високий до 20 см. Якщо ж ширше, тоді трохи менше. Форми для випікання я зробила власноруч з фольги, змастила олійкою та розділила готове тісто на 4 рівні частини. Менші коржі печуться 20-25 хвилин, більші 30-35. Готовність провіряємо шпажкою. Охолонувші коржі завертаємо в плівку. Бажано залишити на 3-4 години постояти. Якщо на коржі утворилися горбики, знімаємо їх. Готуємо крем. Вершковий сир або крем-сир з'єднуємо з вершками більше 30% та додаємо цукрову пудру. Та добре збиваємо наш крем. Він має бути достатньо густим, щоб утримав увесь наш торт. Ось такої консистенції. Для зручності перекладаємо крем в кондитерський мішок та починаємо збирати наш торт. Щоб торт не втік, закріпляємо корж кремом. Торт Шварцвальд в ідеалі просочують вишневою алкогольною настоянкою. У нас у сім'ї діти, тому я просочую тільки вишневим сиропом. А ви як хочете. Змащую кремом та викладаю вишні. Консервована вишня має потонути у кремі. І так доверху готуємо наш торт. Боки я притрусила підсушеною крихтою з вершків коржа, які ми зняли. Верх прикрашаємо ягодами та даємо постояти ніч. Торт виходить ніжним, бомбезно шоколадним. Спробуйте, не пошкодуєте.